Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль 1 та НТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитеся кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. А саме розпочнемо з приємної новини. У Тернополі поліцейські врятували пенсіонера від самогубства. Завдяки швидкості та чіткості дій співробітники сектору протидії домашнього насильства Тернопільського районного управління поліції допомогли запобігти спробі вкоротити собі віку тернопільському пенсіонеру. Як це відбувалося, дивіться у нашому сюжеті.
Швидкість та чіткість дій співробітників сектору протидії домашньому насильству Тернопільського районного управління поліції допомогла запобігти спробі самогубства пенсіонера. Інцидент трапився у понеділок 5 вересня близько 10:30 на масиві «Дружба». Під час чергування поліцейські отримали повідомлення від жителя обласного центру про те, що його 92-річний дідусь поводиться неадекватно. Приїхавши за вказаною адресою, старший інспектор Павло Пелешок та інспектор Анна Фемчина побачили, що на підвіконні відчиненого вікна п'ятого поверху сидить літній чоловік.
Прибувши за вказаною адресою, було виявлено натовп людей та чоловіка, який сидів на підвіконні п'ятого поверху та погрожував покінчити життя самогубством.
У цей момент до поліцейських підбігла донька цього чоловіка. Вона розповіла, що її батько перебуває один у зачиненій квартирі та передала правоохоронцям ключі від помешкання.
Злазьте. Що ви робите таке, га? Ми оперативно піднялися на поверх, відчинили двері квартири та завадили чоловіку здійснити непоправне.
Врятованого чоловіка правоохоронці передали медикам.
Так, на Тернопільщині залишається найпоширеніший злочин – це злочини, пов'язані з наркотиками. Групу осіб, яка реалізовувала наркомісні речовини на замісній терапії, викрили оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю у Тернополі. Власне, що на що міняли, дивіться у нашому сюжеті.
Майже рік працівники боротьби з наркозлочинністю Тернопільщини документували діяльність трьох жителів області, які продавали нарковмісні таблетки. Підозрювані ін'єкційні наркомани з багаторічним стажем. Двоє з них, 53-річна жінка та 30-річний чоловік, проходять замісну терапію в одній із клінік краю. Третій спільник лише допомагав перепродувати товар.
В ході досудового розслідування встановлено, що жителі нашої області займалися незаконним збутом сильнодіючих лікарських засобів, а також наркотичних засобів, обіг яких обмежений. Дані особи отримали таблетки у лікарні, при тому, що мали вжити їх самостійно, вони збували своїм знайомим наркозалежним. За одну таблетку вони отримали 100-150 гривень.
Як кажуть правоохоронці, підозрювані дурили лікарів та стверджували, що доза, яку їм видають, замала, тому медики її підвищували. Зловмисники частину приймали самостійно, а іншу продавали. Ще кілька років тому Пацієнти замісної терапії змушені були приймати ліки безпосередньо в клініці і під наглядом медперсоналу. Проте епідемія ковіду, а потім війна внесли свої корективи. Сьогодні наркозалежні особи раз в тиждень приходять та отримують препарати на 7 днів, а тому проконтролювати приймання ліків стало складно. Оперативники УБН провели санкціоновані обшуки в помешканні фігурантів та виявили нарковмісні препарати, а також списки клієнтів. Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська окружна прокуратура.
На даний час особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 307 та частини 1 3 статті 321 Кримінального кодексу України.
Вирішується питання про обрання усім трьом жителям краю запобіжного заходу. Триває слідство.
Вже кілька років у Кременецькому районному відділі поліції триває ремонт ізолятора тимчасового тримання. Власне, на цьому тижні у Кременецькому районному відділі поліції вдалося відкрити новий облаштований за європейськими стандартами ізолятор тимчасового тримання. Хто його відкривав, як це відбувалося, дивіться у нашому сюжеті.
У місті Кременець запрацював оновлений ізолятор тимчасового тримання номер 2 Головного управління Національної поліції Тернопільщини. Його реконструкція дозволить на належному рівні забезпечувати права затриманих. Оновлену адміністративну будівлю проінспектував керівник поліції краю Олександр Богомол. Він оглянув камери для затриманих, кімнати для побачень та для проведення слідчих дій. Усі приміщення оснащені новими меблями, технікою, програмним обладнанням, встановлена пожежна сигналізація. Заклад, де триматимуть правопорушників, обладнаний новітньою системою електронної фіксації ІТТ Custody Records, впровадження якої є прикладом сучасної світової практики поліцейської діяльності. Її технічні можливості дозволяють користувачам дистанційно спостерігати за станом забезпечення прав затриманих у будь-який час доби та автоматизувати роботу поліцейських.
Зроблені кімнати для побачень, для інтерв'ювання, де буде вестися підсистема Custody Records для опитування затриманих, засуджених, адмінарештованих та осіб, які беруться під варту.
Належні умови європейського зразка створені і для особового складу, який несе службу у цілодобовому режимі.
Ще одного велосипедного злодія затримали тернопільські оперативники. Власники велосипедів завжди думають, що будь-чий велосипед вкрадуть, тільки не їхній. Власне, вони помиляються, тому що велосипед завжди був, є і буде легкою здобиччю для злодіїв. На минулому тижні тернопільські оперативники розшукали, власне, зловмисника, причетного до велосипедних крадіжок у обласному центрі. Хто він, для чого він крав, як, куди збував велосипеди, дивіться у нашому сюжеті.
У вчиненні крадіжки двоколісного транспортного засобу співробітники Тернопільського районного управління поліції підозрюють 22-річного жителя обласного центру. Зловмисник серед білого дня виніс чужий ровер з під'їзду однієї із багатоповерхівок на масиві «Сонячний». Повідомлення про злочин надійшло до співробітників поліції від 39-річної тернополянки. Жінка розповіла, що залишила велосипед на першому поверсі у під'їзді, а ввечері його вже не було. Вартість краденого потерпіла оцінила у 4 тисячі гривень. Оперативно розшукати зловмисника працівникам відділу кримінальної поліції вдалося за допомогою камери відеонагляду, розміщеній у під'їзді.
В ході проведення оперативно-розшукових дій було встановлено, що до даного злочину причетний Раніше судимий 22-річний житель міста Тернополя.
Чужий велосипед він встиг продати на ринку. Поліцейські встановлюють особу покупця.
Відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України та проводяться додаткові оперативно-розшукові заходи щодо притягнення його до кримінальної відповідальності.
Від початку року у Тернополі зареєстровано 37 випадків крадіжок велосипедів. Більше 80% злочинів розкрито. Аби вберегти свій транспортний засіб від злодіїв, поліцейські радять тернополянам не залишати його без належного нагляду. Найнадійніше – зберігати велосипед у квартирі, будинку чи в гаражі.
І наступний відеосюжет теж пов'язаний з боротьбою з наркозлочинністю. Працівники підрозділу патрульної поліції з охорони громадського правопорядку ТОР затримали так званого закладчика, який збував нарковмісні речовини, розміщуючи їх у прихованих так званих точках-закладках. Хто він, для чого він закладав і хто, власне, забирав ці закладки, дивіться у нашому сюжеті.
Екстазі, солі, амфетамін – усі ці особливо небезпечні психотропні речовини виявили та вилучили працівники Тернопільського районного управління поліції у 44-річного жителя району. 5 вересня працівники тактико-оперативного реагування патрулювали Тернопіль.
Перебуваючи на одній із вулиць міста Тернополя, працівники поліції побачили особу, яка, побачивши їхні транспортні засоби, різко змінила рух, намагаючись їх уникнути.
Торівці наздогнали невідомого і під час проведення поверхневої перевірки виявили у нього закладки з наркотичною сировиною. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу.
Що ви тут робили?
Закладав наркотики.
Скільки ви сьогодні розклали?
48 штук.
Коли ви розкладали?
Зранку.
Окрім цього, він розповів, що дома має іншу частину наркотиків. У ході обшуків у жителя району виявили та вилучили близько 120 закладок. Підозрюваний каже, що в інтернеті познайомився із чоловіком, який запропонував легкий та швидкий заробіток. За один сховок отримав 80 гривень. Пофасовані наркотики йому надсилалися поштою, а місця закладок невідомий повідомляв через соцмережі. Усі наркотики слідчі вилучили.
Дану особу було затримано в порядку статті 208 КПК України. Також 6 вересня 2022 року його повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Встановлює слідчі й особу організатора незаконних заробітків. Триває слідство.
Я щиро вдячний вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль 1 та НТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам якнайшвидшої перемоги, добра, злагоди, любові. Будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.